Добрий день, шановні голови та члени журі. Мене звати Павлючок Марина Іванівна, я учениця 8 класу середньої загальноосвітньої школи №13 міста Києва. Хочу запропонувати вашій увазі найвагоміші здобутки свого дослідження «Афлубін у комплексній терапії гострих респіраторних вірусних інфекцій». Мене завжди цікавила сфера медицини та лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Я обрала цю тему через велике поширення ГРІ в Україні та важливість пошуку ефективних методів їх лікування. Актуальність наукової роботи полягає у розробці ефективних методів та засобів лікування вірусних захворювань для збереження здоров'я населення. За останні роки спостерігається збільшення випадків ГРВІ, включаючи грип, застуду та інші респіраторні інфекції. А існуючі антивірусні засоби часто мають обмежену ефективність або можуть викликати резистентність вірусів. Афлубін, як препарат рослинного походження, має імуномодулюючі, протизапальні та антивірусні властивості. Проведено обстеження сімейним лікарем 8 дітей з 4 українських родин з гострою респіраторною інфекцією в віці від 10 до 14 років. Діти з ГРІ були розділені на дві групи. Першу групу – діти з ГРІ, що отримували стандартну базисну терапію. Другу групу склали діти з ГРІ, яким додатково до стандартної базисної терапії застосували афлубін. Дослідження імунологічних показників проводили до лікування та на сьому добу після лікування. Контрольну групу склала двоє практично здорових дітей. У ході проведених досліджень встановлено, що на момент обстеження у дітей з ГРІ обох груп спостерігалося незначне порушення стану клінічної ланки імунної системи. Визначення складу Т-клітин виявило достовірне зниження відносної кількості CD4 лімфоцитів. Так, рівень CD4 лімфоцитів у дітей першої групи склав 20%, у другої групи 22%, при порівнянні з контрольною групою 29%. Зниження відносної кількості CD3 лімфоцитів при гострих респіраторних інфекцій характеризує активну участь неспецифічного імунітету в відповідь на потрапляння антигену в організм. Після лікування у дітей першої групи, які не приймали афлубін, залишилася дисфункція клітинної ланки імунної системи, що проявлялася зменшенням кількості CD3 та CD4 лімфоцитів в 1,3 рази та збільшення CD8 лімфоцитів в 1,4 рази. При дослідженні показників клінічного імунітету у дітей другої групи було виявлено стимулюючий вплив афлубіну на Т-лімфоцити. Спостерігалося достовірне збільшення їх кількості на тлі прийому препарату, істотно підвищувався рівень Т-хелперів.
Таким чином, в результаті проведеного дослідження можна відзначити, що застосування в комплексному лікуванні дітей з ГРІ препарату флубіну сприяє нормалізації показників кількісного і популяційного складу Т-клітин, що є об'єктивним критерієм зниження інтенсивності запального процесу. Отримані дані дослідження афлубіну у комплексній терапії вірусних інфекцій допоможуть визначити його ефективність, механізми дії та потенційні переваги у порівнянні з іншими методами лікування та можуть бути використані у розробці нових протоколів лікування, рекомендацій для медичних практик, а також для подальших клінічних досліджень. У ротовій порожнині підлітка можна виявити чимало різних видів мікроорганізмів, оскільки умови є сприятливими для їхнього розвитку. Достатня кількість поживних речовин, оптимальна температура і слабколужна реакція. Серед мікроорганізмів ротової порожнини переважають стрептококи, стафілококи, нейсерії, лактобактерії, спірили і спірохети, гриби. Забір матеріалу зі слизових оболонок і поверхні язика для культивування проводили стерильним ватним тампоном і подальшим висівом на поживне середовище. Для вивчення орального мікробіоценозу застосували поживне середовище яссо-пептонний агар. Перелили поживне середовище у стерильну чашку Петрі. Досліджуваний матеріал рівномірно розподілили по поверхні поживного середовища. Чашку Петрі інкубували при оптимальній температурі для росту бактерій 37 градусів за Цельсієм протягом 48 годин. Після проведення культивування ротової мікрофлори протягом 48 годин виявили невеликі білі колонії бактерій. Мікроскопічні угрупування бактерій, які мають білий колір, можуть вказувати на наявність різноманітних мікроорганізмів, таких як стрептококи та стафілококи. Штами стрептококів підтримують кислотно-основний баланс ротової порожнини і захищають від інших патогенних мікроорганізмів. Однак існують також види, які можуть викликати захворювання – ангіна, пневмонія. Стафілококи є частиною нормальної мікрофлори ротової порожнини, але деякі штами можуть викликати серйозні захворювання, включаючи шкірні інфекції, пневмонію та інші системні захворювання. Дякую за увагу.